Просто жахіття. Харків у вогні, Дніпро під обстрілами. Через російські атаки є жертви та поранені, зруйновані будинки, діти серед постраждалих. Росія продовжує терор України. Змінила тактику атаки дронами, докладніше розповім за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і одразу починаємо. Черговий терор окупантів. Під ударом Харківщина. Найпотужніша атака з початку Великої війни, так описав ніч на 7 червня міський голова Харкова Ігор Терехов. Усього за 1,5 години над містом прогриміло понад 40 вибухів. Росія використала весь свій арсенал – дрони камікадзе, ракети та керовані авіабомби. Це відвертий терор проти мирного Харкова, написав Терехов. За оцінками міського ситуаційного центру, попередньо повідомлялось, що Харків обстріляли 48 дронами «Шахед», двома ракетами та чотирма керованими авіабомбами. Згодом очільник ОВА Олег Синєгубов уточнив. Ворог атакував трьома ракетами, п'ятьма КАБ, чотирма РСЗВ і 48 БПЛА Київський та Основ'янський райони Харкова. У місті російською атакою зруйновані оселі, спалахнула господарча споруда. Окупанти спрямували своє озброєння також по території цивільного підприємства. Почалась пожежа площею понад 10 тисяч квадратних метрів, зазначив голова ОВА Олег Синєгубов. Постраждало 18 багатоповерхових будинків та 13 приватних обійсть, зазначив мер Харкова. Та найголовніше – людське життя. Найстрашніше – це втрати серед українців. На дану хвилину внаслідок терористичного нічного обстрілу міста 21 постраждалий, серед них півторамісячне немовля та 14-річна дівчинка. Ще трьох мирних харків'ян російська окупаційна армія вбила, зазначив Терехов. Один із цинічних російських ударів прийшовся по дев'ятиповерхівці. Горіли 12 квартир на верхніх поверхах. Надзвичайники з-під завалів врятували жінку. У місті Харків пошкоджено два багатоквартирні будинки, два приватні будинки, два підприємства, два автомобілі, адмінбудівлю, будівлю дитячої музичної школи. Написали в ОВА. Інші регіони також під прицілом окупантів. Тернопіль. Близько 2:30 ночі Суспільне повідомило про вибухи у місті, ймовірно, працювала протиповітряна оборона. Київ. Вночі оголосили повітряну тривогу через загрозу балістичних ударів. Про це повідомляли у КМВА Дніпропетровщина. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, область пережила комбіновану атаку Росії. Наші оборонці неба збили 6 ракет та 27 дронів, повідомив він. Втім, на жаль, російський терор не минув без наслідків. Є постраждалі. У Дніпрі поранено дві жінки – 45 та 88 років. Пошкоджені інфраструктура, навчальний заклад, підприємство, десятки гаражів. Зайнялася автівка, три машини пошкоджено. Гучно було також у Павлограді. Там понівечені підприємство та багатоквартирні будинки. Вогнем охопило машини. Надзвичайники гасять пожежу. 9 авто знищено. На щастя, люди цілі, зазначив голова ОВА.
Нагадаю, що напередодні ворог також здійснив масований удар по Україні. У Луцьку після нічної російської атаки 6 червня рятувальники завершили пошукові роботи. Сьогодні вранці з-під завалів зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхового будинку в Луцьку було знайдено тіло дівчини, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. На Волині Росія вбила двох людей, 30 постраждали через терор окупантів. Донеччина. За 6 червня загарбники вбили двох людей у Покровську і Мирнограді. Ще дев'ятеро мешканців Донеччини поранені. Тим часом у Чернігові жінка виявила уламок шахеда просто на території дитсадка. Осколок застряг у підошві її взуття. Миколаївщина. Сили ППО знищили 5 ударних дронів «Шахед». Росія змінює тактику. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат підтвердив. За крайні тижні Росія посилила напади на різні регіони, дещо змінила тактику застосування шахедів. Про це ми теж неодноразово говорили в ефірі. Кінець цитати. Тим часом, за даними Defense Express, після блискучої спецоперації «Павутина» для атаки у ніч проти 6 червня Росія змогла підняти лише 7 стратегічних бомбардувальників – 5 Ту-95 МС і 2 Ту-160. Усі вони були максимально завантажені, у середньому по 5 ракет на кожен літак. Раніше бомбардувальники запускали не більше 3 снарядів за один виліт, тож Росія сповна відчула удар по своїй стратегічній авіації. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.
Маємо сьогодні говорити про важкі трагічні новини, зокрема про атаку, яка відбулася 6 червня. На ваш погляд, це вже помста за аеродроми Російської Федерації, чи все ж таки ще буде якась атака?
А от має суттєве значення, як це ідентифікувати? Як по мене, то з одного боку це,
Масованіше може бути в цьому контексті, якщо чомусь може бути ще більш масованіше, і можемо попередити тоді наших глядачів.
я, чесно кажучи, зовсім не впевнений.
Угу.
Тому що зараз вони використали ту 95 МС, які залишились, їх було там 25-30 машин залишалося. Причому це 25 це така більш-менш реальна цифра, 30 це я так з запасом, да, так, всяке, може там десь щось завалялось, там щось можна якось відновити і щось там, щоб воно літало. Це максимальна цифра. Якщо з них вражено навіть 10, то це 33%. Да? Ну, то те, що казав президент, там 30-34% стратегічної авіації знищено. Тому що все інше це, ну так, не зовсім стратегічна авіація. Хоч тут 22 М3 він там домовилися з росіяни, з американцями, що будуть його вважати дальньою авіацією. Але він не тягне, у нього там радіус дії там до 4-5 тисяч кілометрів. Все.
Це не стратегічна авіація. Стратегічна авіація там за 10 повинна літати. Тисяч кілометрів я маю на увазі. Тому така історія з цими польотами, що вони зараз використали там чи то 6 ракет на літак, чи то 8 ракет на літак. Вона каже про те, що їх ресурс буде дуже швидко закінчуватися. Є таке питання випробування на втому крила.
Угу.
Да? Там не тільки крила, там і фюзеляж випробують. І от коли ми проводили на Антонова ці випробування, то після кожного випробування ми дивилися оці тріщинки, які з'являються в крилі саме від цих випробувань. Якщо вони там не дуже швидко розвивалися, то приходили спеціальні хлопці, там таким тоненьким-тоненьким лезом вони цю тріщинку вирощували. І це там ціла наука. <clears throat> Так от, після таких навантажень, як тільки ти починаєш вантажити крило не на 40% навантаження, а даєш йому експлуатаційні нагрузки, а експлуатаційна нагрузка, вона виникає один раз за 1000 польотів. А тут кожний польот у тебе такий екстремальний. То ці тріщини починають зростати там з фантастичною швидкістю. Тому я думаю, що така історія у них довго тягнутися не може. Вони будуть або шукати інші носії, і тоді зовсім не зрозуміло, на чому вони можуть таке таскати. Тому що під бомбардувальники вона не ну, під Су-34 ці ракети не влізуть. Якщо там щось Ту-160, вони почали тренувальні польоти, але їх тільки 4 рази використовували для атак по Україні. Тобто в цій компоненті дуже проблемно. В компоненті кінжалів у них там було 10 літаків або 12, 10-12 було, там різні дані. Вважати прототипи, не вважати там дослідні літаки. Ну, тобто з них залишилось, судячи з цього, 6. Все інше там або само по собі здохло, або ми їх там допомогли. Ту-22, їх там було десь 25 плюс-мінус 2. І після цієї атаки, я думаю, що там як мінімум 5 там або знищені, або суттєво пошкоджені. Якщо казати про Ту-160, то там взагалі там їх навіть бити не треба, вони самі подохнуть. Ну, 4 стоїть на ремонті Горюнова, на модернізації, нічого не можуть зробити. Да? А 13 ще нібито на крилі. Але крім тренувальних польотів, вони поки що нічого іншого не роблять. І взагалі я вважаю, що скоро Путін скаже Трампу, скаже: друже, друже, ти розумієш, що ці українці, вони такі скажені, неможливо з ними воювати. У нас з тобою зараз паритет порушений. У тебе скільки Б-52? А у мене їх не вистачає. Ту-95. Ту-95 – це вкрадена попередня версія Б-52.
Ну, реально, <laughs> це я не перебільшую. Це росіяни, верніше, Радянський Союз вкрав ці креслення концепції. Якщо порівняти тут Б-52 і Ту-95, то це вони за геометрією, за багатьма такими ознаками, вони абсолютно схожі. Але американці зрозуміли, що чіпляти на крило важкий двигун турбовинтовий, який буде, там повинен бути редуктор. Редуктор дуже багато важить, це буде обтяжувати крило. Якщо воно буде обтяжувати крило, то це буде потягне за собою і збільшення ваги фюзеляжу, тобто бойового навантаження візьмеш менше. Ну там такий ланцюг за ланцюгом таки тягнеться. І <clears throat> вони вирішили, що їм не вистачає двигуна, який би там міг тягнути, це газотурбінний, реактивний, звичайний. І вони поставили на оцих пілонах по два двигуна. Тобто на Б-52 8 двигунів. І це таке характерне рішення. Радянський Союз до цього часу вже почав копіювати те, що вкрали у американців. І після цього вони з цими Ту-95 в 94-му році як припинили їх виробництво, так і забули про них. А американці кожного року трошечки, трішечки, потихесеньку те модернізували, те модернізували, змінили авіоніку, змінили засоби зв'язку, змінили локатори, змінили те, і продовжили термін використання Б-52 до 50-го року. Тобто це буде літак, який літає 100 років. Уявляєте собі? А оці Ту-95, вони, ну, дуже, дуже короткий термін я їм віддаю, вони довго ще не політають. Вони з'явилися там в 52-му році, їм вже більше 50.
У повітряних силах сказали, що росіяни запустили понад 400 безпілотників та 44 ракети. Із цієї кількості 200 дронів приблизно було знищено і до 30 ракет. Як ви оцінюєте, скажімо так, наші спроможності в цьому сенсі?
А наші повітряні сили, оцей відділ комунікації, він так чудово комунікує, що абсолютно неможливо розібратися. Що, чого, де, коли, навіщо. Ну, це, знаєте, так, як порівнювати там, вирішувати арифметичну задачку, з одного боку у тебе будуть червоні огірки, а з іншого боку будуть зелені помідори. От так от на кшталт такого пан Ігнат видає інформацію. Розповідає, що всі балістичні ракети були збиті. Якщо він не заходить в мережу, якщо він не бачить нічого, якщо він не бачить, як було насправді, то навіщо він, ну, Ти ж офіцер, він же ж там же, мабуть, полковник. Ну так будь чесним офіцером, там, піди в відставку, скажи, я не можу більше. Якщо його змушують таке казати, да, то скажи ж, я офіцер, я не можу так відносно до свого населення відноситись. Я хочу казати правду, мене не дають. Да? А так, це все, коли залітає там купа шахедів, він каже, всі шахеди збили. Ну, тобто, ми ж вже не такі інфантильні, які були в 22-му році. Нашій нації треба вже казати правду, тому що, знаєте, зараз, і до речі, от я не знаю, може, пан Ігнат видає ту інформацію, яку потім докладають і пану президенту, тоді це державна зрада, тому що він обманює президента. Да? Ну, давайте називати речі своїми іменами. Тому що
Так і тоді партнерам нашим дається викривлена інформація, як тоді нам будуть посилювати наше ППО?
наші партнери все добре, дуже, дуже добре все знають. А ви думаєте, що росіяни не знають, куди вони пуляють? Я думаю, знають. Або росіяни не знають, скільки вони випустили шахедів, а скільки було обманок, або скільки вони випустили ракети «Іскандер», і куди вони цілили. Це ж для нас тільки таємниця, а навіщо від нас таємниця? Розумієте, зараз таке питання, от, там можна сказати, що я там щось такий старий і незадоволений, і бурчу, але, розумієте, зараз така ситуація, коли кожна людина є командиром своєї безпеки, відповідає за свою безпеку. Вона вирішує, тривога, що робити. Перші всі дивляться, що там сталося, що летить, куди летить, да? І потім приймає рішення або бігти, або сідати, або лягати, або там дві стіни, або ще щось. Кожна людина це вирішує. А якщо кожній людині кажуть, що не перейматися, все у нас гаразд, головне, щоб у вас паніки не було, а всі балістичні ракети збиваємо, а їх не збивають, то це загроза для тих людей, які приймають рішення стосовно своєї безпеки. Ну, реально так воно логічно виходить.